Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні 24 серпня 2025 року. 24 серпня 1991 року була проголошена незалежність. Насправді це результат подій, які почалися десь 18-19 серпня 1991 року минулого сторіччя. І закінчились, точніше, новий початок був отриманий 24-го, коли проголосили незалежність. Ну, і в цей день, безперечно, мені треба якось з вами розповісти, що я тоді робив. Я повернувся 18-го ввечері з родиною з Карпат. Ми в Карпатах відпочивали, в Закарпатті. І я прокинувся, я дуже пізно прокидаюсь, тому що в мене завжди була нічна робота. І я прокинувся і почав дивитися телевізор. Тоді всі дивились телевізор, тому що там щось відбувалося постійно, ну, розпадався Радянський Союз, це цікаво. І я включив, а там дядя серйозний казав про ГКЧП, Государственный комитет по чрезвычайному положению. Все заборонено, це заборонено, це заборонено, військовий стан запроваджується там, військовий стан запроваджується там, військовий стан запроваджується тут. Преса, значить, обмежена, це обмежено, це обмежено, це обмежено. І президент Горбачов залишається, він щось занедужав, було сказано, і він знаходиться там в Криму, там, де він і знаходився, і владу бере віце-президент, міністр оборони, начальник КГБ СССР, прем'єр-міністр, там ще якісь люди. Ну, коротше, от така вся історія. Ну, і я, значить, безперечно, зрозумів, що зараз мене почнуть хапати, тому що я працював на BBC, а це така була ворожа організація, яку британське радіо і співробітник. Я був один в Україні, і було ще там декілька людей, які працювали на Свободу, на Радіо Свободу, хоча більшість працювала з Москви. В Москві набагато легше було в 91-му році, набагато більше демократії, можливостей було, а в Україні були все ще такі досить серйозні утиски. І тому, значить, тут мало хто наважувався працювати. І я зрозумів, що все, мене зараз заберуть в в'язницю, ну, бо це звичайний, як би сказати, такі звичайні події, коли в Росії, в Радянському Союзі щось стається, то відразу, значить, треба закручувати гайки і всіх, які щось не те говорять, треба посадити в в'язницю або вбити, або да, якось позбавитись. Ну і я, а моя дружина гуляла з пес, пес у нас був, Ступі називався, такий трошечки Ступі, stupid. От, і він, значить, вона з ним гуляла, я висунув свою морду у вікно, ту, що ви зараз бачите, ні, тільки трохи, трохи молодшу. І закричав негайно додому, дома зібрав якісь документи, щось зібрав, а потім почав думати, поки збирав, що я Вони ж знають, куди я маю піти. І я тоді вирішив, що я піду до сусіда. І я перейшов, я жив на дев'ятому поверсі і заліз на 11-й, з вікна подивився, чи є машини, чи є стеження, чи є щось. Потім у нього залишив речі, потім сам без речей, вже без валізи, спустився тихенько в ліфт, з іншого боку під'їзду вистрибнув, перестрибнув через щось, щось впав, сів в таксівку і поїхав. А в голові у мене куди їхати, а їхати завжди в таких випадках треба туди, до людей, яких ти багато років не бачив, бо все твоє оточення, воно за ними будуть стежити. Тому треба знайти когось, однокласника, однокурсника, ну, щоб ти туди не свого носа не сував впродовж 10, 15, 20 років. І я згадав таку людину і поїхав в центрі, у нього був офіс, тоді вже почалося кооперативний рух, і у нього був офіс. Ну, до того офіси були тільки у державних підприємств різноманітних. От, значить, я у нього сидів до вечора, нікуди не ходив. Ввечері я сів з ним в машину, поїхав аж на Оболонь, він там винаймав квартиру, і там я залишився ночувати. І слухати тоді ж не було інтернету, слухати радіо. Такі приймачі були з антенами, я слухав радіо, дивлюсь, BBC працює. І я звідти ж прямо через телефон, прямо звідти передавав Лондон, що відбувається в Києві, хоча я не все знав, що в Києві, ну, дивився телевізор. От. Але потім зрозумів, що люди працюють, і мені треба, і я вже вийшов з підпілля через добу ночі приночував і поїхав в центр. Штаб опору був спілка письменників, сусіди ЦК КПРС, там де зараз президентська адміністрація, а тоді там була, значить, Центральний комітет Компартії України, а навпроти, ну не навпроти, на протилежному боці спілка письменників, і там, значить, якраз сиділи різні люди. Сергій Головатий там був, Степан Ількович Хмара, ще якісь люди, Чорновіла я десь на вулиці побачив. Ну, коротше, всі були нервові і всі думали, що все, кінець демократії. Ну, і я вже почав трошки працювати, і тоді ж подзвонили мені, якось дісталося, що хоче Кравчук мене бачити. І я приїхав в Верховну Раду, і сиділи ми з Кравчуком, нас було троє чи четверо іноземних кореспондентів. Я вважався іноземним, тому що у мене було BBC, і я був якби від Британії, якби британець. Взагалі, на початку моєї, так би мовити, журналістської кар'єри, якщо її можна так назвати, переважна більшість людей вважали, що я репатріант, що я народився в Канаді, або в Англії, або в Америці, і просто повернувся, коли настав демократичні часи Горбачовські, більш-менш, то я, значить, повернувся. Ну і ми дуже сильно критикували Кравчука, тому що Кравчук зробив заяву, що на теренах України військовий стан не запроваджений і, значить, все хорошо. Але він не сказав, що я проти ГКЧП, він не сказав, що я за Єльцина. Тоді всі вболівали, всі демократи вболівали за Єльцина, тому що він відразу виступив проти ГКЧП.
От, і так мужньо себе поводився, стояв там на танку, читав якусь відозву. Ну, і ми його критикували, він був дуже здивований. Тепер, тоді я був проти, а тепер я розумію, що він був абсолютно правий. От мудрість є мудрість. І оце, значить, закінчилось 22, і ввечері ще на 23-го була прес-конференція Кравчука, і я там був і сказав, що треба не тільки підтримати спротив ГКЧП, а й посадити тих, хто підтримав ГКЧП. А підтримав, факти у мене були, бо BBC така дурна організація, там тільки з фактами, там твої думки нікого не цікавлять. Багров Микола, вже забув, перший секретар ЦК Компартії Криму виступив в підтримку ГКЧП, і я почав якраз сваритися з Кравчуком і казати, треба його на Цугундір, коротше. Да. Ну і от такі були події, там щось ще, але в той час вже розумні люди, про що я навіть не знав і не здогадувався, готували незалежність. Писали оцю декларацію, обговорювали, думали. А я між ними ходив, вони про це не говорили вголос. Тому 24-го, коли я прийшов на роботу, а працював я тоді переважно в Верховній Раді, не тільки тому, що там всі новини були з Верховної Ради, там були також і зв'язок з Лондоном. Тобто, це зараз альо, а тоді треба було альо, девушка, мне Лондон, пожалуйста, телефон, даєш телефон в Лондоні, дає телефон свій, чекаєш годину, чекаєш дві, чекаєш три, чекаєш інколи чотири, інколи 5 годин. І вони можуть зв'язати, можуть не зв'язати. І все. Тим більше вони знали, що це BBC, бо вони по номерах відразу могли вирахувати, куди ти дзвониш в Лондоні. От, і могли просто КГБ сказати не з'єднуй. А там в Верховній Раді, а раптом я депутат. Ну, якщо депутат, то можна, значить, дзвонити. Там така теж будка була, там дівчина сиділа, я казав, мені Лондон, вони через 2 хвилини мені, значить, додавали Лондон. Так що у мене був гарний зв'язок. От, і ми прийшли в Верховну Раду, і тут вони про незалежність заговорили. І я зрозумів, що щось відбувається, але я не повірив. Розумієте, тоді роками, місяцями, роками точилися такі баталії, що кожен місяць, чи кожні 2 місяці, чи кожні півроку приймалося чи українською владою якісь рішення, які говорили, що ми вже не зовсім Радянський Союз, ми ще менш Радянський Союз, ми ще зменшили свою вагу в Радянському Союзі, а вже унезалежнились. І на це всі ніхто не говорив, ніяк не реагував, тому що все одно в Москві сидить президент СРСР, ЦК КПРС працює, КГБ працює, армія працює, міліція працює, райкоми, обкоми, гаркоми працюють, все працює, нічого не міняється зовнішньо. От. А так би мовити, десь там під сподом щось відбувається. Ну і от, значить, вони почали готуватися, голосування туди-сюди, це я все пропускаю. А потім, значить, проголосували, я сидів на горі, Кулик сидів поруч зі мною, я сидів з Куликом, Зиновій Володимирович, майбутній міністр інформації, а тоді він був такий один з босів Держтелерадіо, тоді не було незалежного телебачення. І коли проголосували оце 362 депутати за, там теж була внутрішня боротьба навіть між демократами, бо одні казали, і меншість казала, що треба спочатку декомунізація, десовітізація, коротше, де, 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 а потім заборона компартії, а потім незалежність. Тому що якщо ми проголосуємо незалежність всіма цими хвостами, що тягнуться ще з Леніна, то це буде погано. А інші казали, треба прийняти і плюнути на все, а далі будемо розбиратися і з комуністами, і з декомунізацією, і так далі, і тому подібне. Ну, бачите, декомунізація знадобилася скільки? До 2014 року, <laughs> що почали декомунізовувати, вже остаточно в 22-му почали. Тому оця вся тягомотіна, яка відбувалася, мабуть, через це і виникла. Ну, коротше, була одна велика сутичка між комуністами і антикомуністами, і друга всередині антикомуністів, між тими, хто каже спочатку декомунізація, потім незалежність, і тими, хто спочатку незалежність, а там подивимось. Я спустився вниз і слухав, що говорив Гуренко. Це перший секретар ЦК Компартії України. Внизу була зала, кінозала, і там, значить, вони зібралися окремо, і він їх намовляв проголосувати за незалежність, тонко натякаючи, що в Росії вже заборонили компартію, або ось-ось заборонять, і якщо ми не від'єднаємося і будемо в спільному просторі СРСР, то і у нас відразу нас всіх позабороняють. Тому давайте проголосуємо, відокремимось, і тут в окремій Україні зможемо втримати комуністичну ідею, комуністичні рухи, ну, бути якимось, якось керувати цією територією, цим залишком Радянського Союзу. І от таким чином намовили комуністів, і всі проголосували за незалежність. І я повернувся, як і зараз <laughs> пам'ятаю, я не люблю бути вангою і ненавиджу всіх, хто каже, що буде попереду, але я повернувся і кажу: Зиновій Володимирович, ох, буде війна, ох, буде кров. Він каже: чого? Я кажу: ну на шару. Десь в Москві щось відбулося, щось хтось сказав, щось хтось вивів танки, хтось постраждав, а ми тут сиділи, нічого на нашій землі не відбувалося, і ми тут раптом нам в руки падає незалежність. Кажу, незалежність дуже дорога штука. І задешево незалежність не отримується. Значить, якщо не зараз, то в майбутньому буде велика кров. Бо, кажу, валюта, яку бере незалежність за себе, вона називається кров. В іншої валюти там нема. Якщо хочеш незалежності, значить треба десь От. Там же навіть така історія була, що в декларації про незалежність, зважаючи, не повністю цитую, але подивіться, побачите, зважаючи на небезпеку, яка була постала перед Україною. Тобто, якщо перекласти на російську мову, то вона якби могла постати, але не до кінця постала ця небезпека. Була постала. Це означає, що не було ніякої небезпеки. І от вони, значить, це прийняли, потім прийняли рішення, що має бути референдум, має бути підтвердження незалежності, ми маємо обирати президента. І почалася підготовка, але виявляється, що до 24-го впродовж 2 днів Кравчук особисто обдзвонював всіх начальників, лідерів облрад і питав: твої люди проголосують, твої депутати, Одеса дасть голоси, Кіровоградщина дасть голоси, Галичина дасть голоси. Ну, бо кожен, це ж вибори, 450 депутатів, це депутати з різних областей України. Крим дасть голоси, там, хто, скільки. І він сидів і вираховував, є сенс ставити на голосування незалежність. Буде підтримка в залі чи не буде підтримки, бо нема сенсу ставити на голосування, якщо голосування провальне. І коли він був переконаний, що набирається необхідна для прийняття позитивного рішення кількість голосів, тоді він це поставив вже 24-го на голосування, і голосування було вдалим. Ну, далі було багато подій, далі перепідпорядкування війська, з'явився генерал Морозов, з'явилися росіяни в Києві, приїхав віце-президент Руцькой забирати ядерну зброю, телефонні дзвони. Це я все бачив, оце все, всіх цих росіян і так далі, і тому подібне. Я хотів вам щось ще сказати, але боюся, що вже не скажу. Мені просто стало цікаво, що, виявляється, в Україні теж цікавляться долею Сергія Маркова. Я його колись знав, такого в іноагенти потрапив абсолютно людина лояльна до Путіна, але сьогодні вже не скажу, тому що оце весь час мій ефірний забрала ця незалежність, і то я дуже пунктирно про це говорив, тому що в ці дні я потрапив в шифрувальний кабінет біля кабінету першого секретаря ЦК Компартії Щербицького, ну тоді вже був не Щербицький, шифрувальний кабінет, де вони, значить, переписувались шифрами. Так от я вам хочу сказати, що Політбюро ЦК КПРС мало шифр Олімп. Олімп, тобто боги. От, ну смішно там багато. Потім я на дах заліз ЦК КПРС, ЦК Компартії України, дах, там висів червоний прапор. Я не один там був, але я один з тих, хто знімав цей червоний прапор з цього, значить, з даху. На даху такий шпиль був, і там прикручений. Ну, коротше, ціла історія. Багато було різних обставин, і про них я сьогодні розповідати не буду. Може, якщо будуть якісь події, які штовхнуть мене в бік цих воспоминань о революції, я, може, тоді розповім. Все, bye-bye, з святом вас, всім бажаю перемог. Пока.